Доброго дня, шановні колеги! Я Бобкова Юлія Вікторівна, викладач біології і екології Дніпровського базового фахового медичного коледжу, голова міського методичного об'єднання викладачів біології. Сьогодні хочу поділитися з вами досвідом викладання біології в медичному коледжі та окреслити основні аспекти інновацій, що сприяють ефективності освітнього процесу. Біологія є одним із базових освітніх компонентів для здобувачів освіти медичних спеціальностей. Саме вона закладає основу для розуміння анатомії, фізіології, біохімії та інших профільних предметів. Характерними особливостями вивчення курсу «Біологія та екологія» в медичних коледжах є орієнтація на майбутню професію, а саме мотивація навчання пов'язана з майбутньою професійною діяльністю, комплексний підхід до вивчення біології з використанням міжпредметних зв'язків, врахування специфіки майбутньої професійної діяльності здобувачів освіти, вибір оптимальних форм, методів, прийомів при вивченні біології з наданням здобувачам освіти максимальної самостійності при проведенні різних типів навчальних занять. Які ж є особливості викладання біології в Дніпровському базовому фаховому медичному коледжі? На базі нашого коледжу створено біологічний гурток «Дослідник», який об'єднує здобувачів освіти, зацікавлених у поглибленому вивченні біології. Основними напрямками діяльності гуртка є проведення досліджень та презентація їхніх результатів на міських і обласних конференціях, участь у тижнях науки в нашому коледжі, організація дискусій, круглих столів на тижнях циклової комісії загальноосвітніх дисциплін на актуальні теми, таких як негативний вплив фастфуду на здоров'я людини, як впливають гаджети на здоров'я студентів, молоко, еліксир здоров'я та інші. А також проводяться конкурси презентацій, підготовка студентів до участі в олімпіадах. Для активізації навчального процесу використовуються такі інтерактивні методи. Проєктна діяльність. Здобувачі освіти самостійно розробляють проєкти, які допомагають поглибити їхні знання та розвивати навички дослідницької роботи.
Застосування робочих зошитів. Викладач біології та екології нашого коледжу Кононіхіна Нінель Григорівна розробила зошити робочі по всім темам з курсу «Біологія і екологія», які активно використовуються на заняттях. Зошит складений для допомоги здобувачам освіти зв'язати матеріал, що був вивчений раніше, з тим, що вивчається в даному курсі. Він містить тематичний план, завдання для підготовки до виконання практичних робіт, тексти практичних робіт і інструкції по виконанню певних завдань. Також зошит містить приклади тестових завдань із тих, що будуть запропонованими на підсумкових заняттях. Для активізації студентів також застосовуються ігрові технології, такі як вікторини, брейн-ринги, квести. От, наприклад, була проведена гра «Найрозумніший». Також застосовуються інформаційно-комунікативні технології. Сучасний урок неможливий без таких технологій, особливо в умовах дистанційного навчання. Використання інформаційних технологій формує навчальну мотивацію, створює проблемні ситуації, інтенсифікує передачу інформації, підсилює емоційний фон навчання, значно розширює ілюстративний матеріал, диференціює та індивідуалізує навчальний процес. Ми застосовуємо такі інформаційно-комунікативні освітні технології, як власний сайт, сайт освіта.ua для підготовки до ЗНО, сайт Classroom, створюємо тести на сайтах «Наурок», Classroom, Всеосвіта, створюємо презентації до всіх лекцій, працюємо в Google Meet, також Zoom під час дистанційного навчання. Сайт «Біостудент» покликаний усунути перешкоди у вивченні біології в процесі повторення пройденого матеріалу, а також самостійного опрацювання. Сайт має такі розділи, як документи, відео, 3D-моделі, новини, пошук. Для полегшення роботи здобувачів освіти матеріал був згрупований за темами та семестрами навчання. На сайті викладені лекції та інструкції до практичних робіт. В розділі «Відео» здобувачі освіти можуть переглянути відеоматеріали до відповідних тем, що допомагає краще їх зрозуміти. Розділ 3D-моделі покликаний зацікавити здобувачів освіти і надати можливість детального розгляду наочних прикладів, наприклад, макету будови клітини рослин. Інтерактивний перегляд дозволяє наближати, обертати камеру і при наявності відповідного обладнання перейти в режим віртуальної реальності.
Також застосовуємо Google Classroom. Це веб-сервіс, який дозволяє організувати роботу з домашніми завданнями. Самі завдання та роботи здобувачів освіти при цьому автоматично систематизуються в структуру папок і документів на Google Диск, зрозуміло і викладачам, і здобувачам освіти. В Google Класі є можливість легко та швидко створювати, перевіряти завдання здобувачів освіти в електронній формі. Для оцінки успішності здобувачів освіти використовується тестування в реальному часі від освітньої платформи «Наурок». Для підготовки до мультитесту з біології використовуємо сайт освіта.ua, розділ ЗНО онлайн, де не тільки викладені тести ЗНО всіх років, а також можна проходити тести по темам з коментарями. Отже, ефективне викладання біології в медичних коледжах базується на поєднанні класичних методик із сучасними інноваціями, використання інтерактивних технологій, залучення здобувачів освіти до проєктної діяльності та підготовка до конференцій і олімпіад дають можливість формувати висококваліфікованих спеціалістів, які здатні розвиватися в умовах сучасного медичного світу. Дякую за увагу!